Уряд Туреччини у ніч на неділю відрядив близько 600 солдатів елітних спецпідрозділів для звільнення їхніх побратимів із оточеного джихадистами Ісламської держави турецького ексклаву у Сирії. Під час цієї операції Сирії було переправлено назад до Туреччини близько 40 солдатів, які вартували біля мавзолею Сулеймана Шаха, розташованого поблизу річки Євфрат. Про це заявив турецький прем'єр-міністр Ахмед Давутоглу у неділю вранці в Анкарі.
572 військових на 100 машинах, 39 танках і 57 одиницях бронетехніки зайшли на територію Сирії. Близько пів на першу підрозділи дісталися мавзолею Сулеймана Шаха. Вони швидко виконали завдання. Також проведено релігійну церемонію при евакуації останків.
За оцінкою турецького прем'єра, операція була пов'язана з потенційно великими ризиками, але все пройшло добре. Генеральний штаб Туреччини повідомив, що під час виконання завдання внаслідок нещасного випадку загинув один солдат. Операцію було проведено через подальше погіршення ситуації з безпекою у регіоні. Гробниця діда Османа І, засновника Османської імперії, розташована приблизно за 30 кілометрів від турецького кордону. Туреччина, посилаючись на угоду 1921 року, вважала цю територію своєю. Мавзолей охороняли кілька десятків турецьких солдатів. Давутоглу заявив, що реліквії з гробниці тимчасово перевезли до Туреччини і мають перепоховати найближчими днями у безпечній місцевості.
Рішення щодо місії було прийнято в Анкарі в межах законності. Відповідно до парламентського рішення та чинного закону держави, нам не треба було просити будь-якого дозволу або допомоги для здійснення місії.
Анкара раніше попереджала, що мавзолей належить до її суверенної території і що у разі небезпеки буде задіяна армія. Туреччина також наголосила, що мавзолей не був захоплений ісламістами. Джихадисти з Ісламської держави нині контролюють значну частину території на півночі Сирії.